А рідна мова – найсильніша зброя. У цій війні здолає геть усіх. І українською ми станемо до бою серед усіх іншомовних голосів.
Мова барвінкова, в лузі запашні.
Бо мова – сила, Д Н К народу, вона згуртовує, веде. Бо мова – зброя, вона усе здолає і до перемоги Україну приведе.
Мова пустотлива, дзвінка і грайлива.
Бо в нашій мові мудрість, покоління, бо в нашій мові сила, гордість, честь, бо наше слово єднає без зусиль всіх і ставить легко на ворога всі хрест.
Сьогодні ворог б'є у спину жалом. Страшні часи, прийшла до нас війна. Лякає він холодним нас підвалом, та маємо сталевого ножа.
Рідну свою мову я люблю.
А наша мова – найсильніша зброя, долає ворогів в бою. Гідний противник нерівному двобою, за честь і славу вистоїть свою.
Не знаєш української – біда, але для мене гірше, коли знаєш і у державі, де йде війна ворожою, ще й досі розмовляєш.
Будеш ти з народом завжди навіки, тож
Ми українську маємо зберегти, її своїм нащадкам передати. Тож переходь на українську ти, на цій землі лише вона має лунати.
Лебедина, ти одна єдина.
Ви мови не цурайтеся, шануйте. Ми українці, поки мова є. І перед окупантом не плазуйте, тримайтеся і боріться за своє.
Рідну свою мову я люблю.
Сьогодні свято згадайте, українці, що мова зброя, слово у нас тверде. Разом здолаємо усіх ми українською, і українська нас до перемоги приведе.
Калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову я люблю.